Дуже просто. Турки кодують всю інформацію в назвах. Наприклад, у вас у всіх є кум. Ну, кум, кума, майже у всіх є кум і кума. От кума нам зараз не потрібна, нам потрібен кум. Запам'ятали, легко запам'ятати. Кум турецькою – це пісок. І усі піщані міста, усі села, де захід у море піщаний, мають слово кум. Наприклад, ви всі чули Інджекум. Неподалік від Аланії є Інджекум. Там готелі, багато громадських пляжів. Так ось, Інджекум означає ніжний пісок. В Сіде, ну десь поруч Сіде, скажімо, там 2, 3, 5 кілометрів, є таке селище, яке називається Кумкьой. Ви, мабуть, чули, багато з вас там були в готелях. Кумкьой – це пісочне село. <laughs> Тобто вони ніколи не будуть називати село «тут взагалі немає піску, є одні камні». От такої назви не буде. Кам'яне село, кам'яне море. От Олюденіс. Ви всі чули Олюденіс. Що таке Олюденіс? Мертве море. Там море дуже солене. Тож висновок. Якщо вам впадло питати, а де в Туреччині піщані пляжі? Запам'ятайте цю інформацію, збережіть для себе, щоб не загубити. Кум. Зразу згадуйте свого кума, і якщо він є в назві турецького села чи міста біля моря, то ото таке буде. Заход буде пісочок, пісочок. Ну, а якщо ви дуже зайнята людина і не хочете розбиратися в деталях, де там пісок, де там галька турецькою, де там каміння, то звертайтесь, і ми підберемо вам пляжі, такі, як ви хочете. Будь то Туреччина, будь то Греція, будь то Албанія, будь то Іспанія. О, В'єтнам взагалі отак от. Звертайтесь, будь ласка, пишіть в директ, коли, скільки, з ким та скільки грошиків ви готові за це заплатити, і вперед. Ми вам запропонуємо найкращі варіанти. Ми все знаємо.